Запит на зв'язок не підтверджено. Канал закрито. Помилка 3.00. Неможливо встановити маршрут передачі. Повтор аналогічно. Це не вперше. Спроби були з різних точок, у різний час. Тепер це не збіг, не глушіння, не обрив лінії. Сигнали відбиваються, наче хтось переписав маршрут. Запит повертається туди, звідки він надійшов. Якщо маршрут завжди веде до початкової точки, то сигнал – це лише петля, без свідка, без відповіді. Технічний ангар давно не використовується. Температура вища за норму, а в повітрі запах металу і старого мастила. Тут сліди минулих ремонтів, згорілі схеми, обвуглені панелі. Тут є старий модуль, покинута комунікаційна точка. Техніка ще попереднього покоління, живлення нестабільне, але системи ще реагують на дотик. Формат каналу несумісний з сучасною маршрутизацією. Саме це й дає шанс. Те, що забули, не фільтрується. Реєстрація TX041307. Пакет передано. Підтвердження відсутнє. Можливо, сигнал зникне, як і все інше тут. Можливо, його навіть не помітять. Тепер тільки чекати. Якщо хтось колись його і знайде, це точно буде не сьогодні.